Добрий день, наші любі дітки та дорогі батьки! Наближається свято Нового року. І цей рік буде рік кролика. Я вам пропоную разом з батьками зробити поробки кролика. Поробки ви можете зробити як з природнього, так і штучного матеріалу, який є у вас вдома.
Ось подивіться, малята, скільки різних поробок ми зробили разом з нашими вихователями.
Цей зайчик зроблений із втулок для паперу та вати.
Ось цього зайчика ви можете зробити з ватних дисків. А це зайченятко зроблене з білого та кольорового паперу. А ось такі зайченята зроблені з пластмасових стаканчиків. А це веселе зайченятко ми зробили з кольорових ниток. А такі зайченятка зроблені з кольорового паперу. А ось таке гарне веселе зайченятко зробили з ватних дисків та серветок. А ці маленькі зайченятка теж зроблені з серветок. А ось це зайченятко зроблене з фоамірангу. Також ви можете зробити зайченятка із шишок. Бачите, малята, яких багато гарних робіт ми для вас зробили.
Ми будемо дуже чекати на ваші роботи. А я вас хочу привітати з наступаючим Новим роком, побажати всім здоров'я, миру та перемоги.